Вітаю вас традиційно о цій порі на каналі "Нова Волинь". Передача "Тема дня". У студії журналіст Elena Chernuha. Щодня на сході України, попри домовленості у Мінську, лунають вибухи, тому українці змушені вчитися себе захищати. Сьогодні у цій студії будемо говорити про різні аспекти безпеки життєдіяльності та цивільного захисту громадян. Наш гість Костянтин Романчук, заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Костянтине Вікторовичу, скажіть, будь ласка, ну взагалі, що таке система цивільного захисту населення і хто здійснює керівництво над нею?
Ну, взагалі, цивільний захист це функція держави, спрямована на захист населення, територій, навколишнього середовища та майна від наслідків надзвичайних ситуацій, а також шляхом, точніше, попередження тих надзвичайних ситуацій, шляхом реагування на них і допомоги постраждалому населенню як в мирний час, так і на особливий період. Відповідно, знаючи, що таке цивільний захист, можна продовжити тему і розказати, що таке система. Значить, система – це сукупність тих факторів, які поєднуються для виконання тих же самих задач. Із систем цивільного захисту можна виділити, ну, взагалі декілька на центральному рівні, на рівні держави. Це єдина державна система цивільного захисту. Якщо брати територіальний наш, зокрема Волинську область, то це територіальна підсистема єдиної державної системи цивільного захисту, яку очолює, зокрема, в нас губернатор, ну і у всіх інших областях. А також є її ланки: це районні рівні, голови райдержадміністрації, міські голови, ну і так далі. І плюс до того ще є один вид систем – це функціональна підсистема. Тобто на рівні, якщо держави, це центральні органи виконавчої влади, відповідно, які мають певні функції. Допустим, система безпосередньо наша, як може бути охорона громадського порядку, куди входить Міністерство внутрішніх справ, або система цивільного захисту протипожежна, тобто Державна служба надзвичайних ситуацій.
Зрозуміло. Ну скажіть, будь ласка, згідно з чинним законодавством України, громадяни України мають право на захист власне свого життя, здоров'я від наслідків аварій, пожеж? Що?
Ну, звичайно, відповідно до Конституції держава гарантує їм це право.
Зрозуміло. Як на практиці відбувається? Чи маємо в області навчання службі формувань, що саме стосується цивільного захисту?
Ну, що стосується цивільного захисту, навчання і Волинської області, хочу знову ж таки поділити саме проведення навчання, по-перше, на декілька категорій. Навчання проводиться, це, по-перше, керівників відповідних ланок, керівників структурних підрозділів облдержадміністрації, підприємств, установ і так далі, і керівники непрацюючого населення. Значить, крім цього, є навчання в нас практичні, тобто так, об'єктові, спеціальні об'єктові навчання, які розподіляються ще на додаткових там декілька видів і типів. Що стосується навчання на об'єктах спеціальних об'єктових, то готовий сказати, в області головою обласної державної адміністрації підписаний графік проведення таких навчань. У нас в області 312 найбільших підприємств, це потенційно небезпечні об'єкти в більшості і об'єкти з масовим перебуванням людей. Проте, відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка вийшла в минулому році, провели додатковий ще аналіз таких об'єктів і винайшли додаткову потребу і необхідність проведення таких самих навчань ще додатково на 400 об'єктах, де, в принципі, зараз йдуть організаційні моменти, ми їх так само включаємо.
Тобто вони відбуваються щорічно, так?
Так. Ну, спеціально об'єктове навчання проводиться раз на 3 роки, а є ще, я кажу, декілька підтипів, тобто протипожежні раз на рік, там формування цивільного захисту на тому ж підприємстві раз на рік, ну і так далі. Тобто практично на тих підприємствах навчання повинно проводитись щорічно. Да. Тобто тільки колись воно проводиться більш масштабно, коли менше.
Зрозуміло. Ну, власне, через складну ситуацію, що нині склалася в Донецькій і Луганській областях, виникла нагальна потреба проводити роз'яснювальну роботу серед населення про безпеку у разі виявлення підозрілих предметів і надзвичайних ситуацій. Взагалі, які першочергові дії населення у випадку надзвичайної ситуації?
Дякую. Ну, щодо роз'яснення, знову ж таки, непрацюючого населення, готовий сказати, що відповідна робота також проводиться. Проводяться навчання і керівників нашої системи освіти. Далі вони на уроках безпеки життєдіяльності або захисту вітчизни проводять ті самі навчання скажімо так, з дітками. Проводяться додаткові ще навчання і показові, і знаходяться консультаційні пункти в нас в області, зокрема і в місті Луцьку діє на центральній площі.
Лесі Українки, наш виїзний консультаційний пункт, який після обіду знаходиться і наочно показує, і, скажімо так, є наочна відповідна агітація і паперова, плакати, листівки. Чергують там спеціалістів, готові надати відповідну кваліфіковану відповідь. Є макети вибухових предметів, ну і так далі.
Тобто роз'яснювальна робота ведеться, але хотілося почути найперше, які першочергові дії мають бути, що найважливіше в перші хвилини зробити громадянам, коли вони почули про надзвичайну ситуацію?
Роз'яснення. Ну, знову ж таки, все залежить від того, яку надзвичайну ситуацію ми очікуємо. При можливості спрогнозування надзвичайної ситуації, звичайно, буде спочатку оповіщено населення про можливу надзвичайну ситуацію. Тобто, або загроза там на сьогоднішній день нас дуже багато цікавить питання там якихось артилерійських обстрілів і так далі. Ми будемо бачити. Тобто, якщо ворог, ну, не дай Боже, там ближче наблизиться, то будемо можливість мати попередити населення. Взагалі для того, звичайно, необхідно готуватись і насамперед мати чітку уяву дій і первинних дій при можливій надзвичайній ситуації. Повинна бути в кожного практично зібрана якась необхідна там, скажімо так, тривожна валіза, в яку да, необхідно покласти речі, які прогнозовано можуть пригодитись.
Що в ній має бути?
По-перше, це мають бути документи. По-друге, це мають бути кошти. І ні в якому випадку, звичайно, не на карточці чи бажано готівкою. Далі мають бути якісь, якщо зараз зима, звичайно, то речі теплі. От, це засоби гігієни мають бути, мають бути продукти харчування, вода питна, мають бути якісь речі, які можуть допомогти в, скажімо так, подальшому забезпеченні життєдіяльності, там якийсь там ніж, ліхтарик, засоби зв'язку бажано, звичайно, заряджені, щоб були. Якщо є діти, необхідно так само підготувати якусь бірочку, щоб можна було пришити дитині на рукав чи розмістити в якійсь кишені, де має бути дані, знову ж таки, про дитину, тобто як її прізвище, хто її тато, де вона проживає, ну, скажімо, такі один із перших кроків. Ну і, відповідно, почувши сигнали застереження, вони можуть надходити в нас на території області. Працюють система оповіщення у вигляді електросирен, працює, ну, їх не так багато, радіоточки по-старому називаються, тобто це провідне радіомовлення, або в народі їх навіть брехунці називають, тобто чули, да? Там автоматично починається транслювати сигнали загрози. Ну і по-третє, звичайно, На сьогоднішній день заключені угоди із засобами масової інформації, зокрема, в нас і телебачення Волинське, і ТРК «Аверс», і 6 радіостанцій, які відповідно на своїх FM-діапазонах у випадку необхідності будуть читати тексти, якісь там повідомлень.
Тобто таким чином буде відбуватися інформування населення?
Да. Да. Тобто, отримавши інформацію, що щось може статися, або почувши сирену, необхідно включити телевізор, радіоприймач, от, і вислухати, звичайно, те, що скаже диктор. Ну, а далі вже в залежності від ситуації, тобто у нас готова сумка, ми готові діяти. Якщо загроза, знову ж таки, артилерійського обстрілу, і в нас є можливість завчасно, скажімо так, прийти, якось сховатись, укрити в захисній споруді, ви можете взнати або за телефоном 101 в той момент, або навіть сьогодні завчасно перезвонити і поцікавитись, де найближче сховище, де найближче підвальне приміщення, яке можна також використати для укриття. Якщо в нас часу абсолютно немає, то ми використовуємо необхідні складки місцевості, укриваємось, скажімо, ну, в більш підходящих місцях. Просто для того, щоб зрозуміти, де можна укриватись, треба знати декілька речей. Перше, висота в більшості, мінімальна висота розльоту осколків у нас 30-50 см. Тобто на нижчій висоті можна просто ніс впавши на землю, тобто під бровку якусь чи просто в якесь заглиблення, уникнути, ну, скажімо так, зменшити вірогідність ураження осколками. Враховуючи те, що радіус їх 200-300 метрів сучасної зброї, не дай Бог, почувши вибухи, просто необхідно треба впасти на землю, перечекати і при можливості тоді вже укриватись більше.
Ну, наскільки готові нині до захисні споруди, до захисту населення? Які заходи ще потрібно зробити для належного їх функціонування?
Ну, що стосується захисту населення в захисних спорудах, хочу зауважити, що в області на сьогоднішній день у нас є їх 348 на обліку. Але в більшості це захисні споруди, які розміщені, тобто вони поділяються на сховища і протирадіаційні укриття. Вони розміщені в більшості на території підприємств і призначені для укриття найбільшої працюючої зміни того підприємства, яке повинно працювати там в даному випадку. І самі ми розуміємо, що розраховувати укриватись там населення, якщо взяти, ну, до прикладу, район ДПЗ на підшипниковому заводі, якщо він живе на відстані 2 чи 1,5 кілометри в тому ж мікрорайоні, то це дуже проблематично з часом і так далі. Тому для укриття використовуються найпростіші споруди, тобто підвальні приміщення. Зокрема, в місті Луцьку ми перевірили більше як 1700 таких підвальних приміщень, із них 1500 готових для укриття, скажімо, і ті споруди, які непридатні, про них інформації за телефоном гарячої лінії 101 просто не існує, ми їх не брали в розрахунок.
Дякую вам, власне, за ці рекомендації. Будемо сподіватися, що все ж таки мир довгоочікуваний в країні наступить і нам не прийдеться скористатись рекомендаціями щодо першочергових дій у випадку надзвичайних ситуацій. Тепер пропоную поговорити про пожежі, про ті надзвичайні ситуації, які нині трапляються в області. Скажіть, будь ласка, власне, яка нині статистика, яка основна причина нині пожеж, що трапляються в нас в регіоні?
Ну, якщо брати статистику по пожежах, то за рік у нас в середньому, минулий рік, зокрема, 1076 пожеж, ну і в районі 1000 коливається. І кількість загиблих, на жаль, так само досить велика, тобто в межах, якщо України статистичні дані, то в нас нижче за інші регіони, але це порядка 50 чоловік за рік. От минулий рік 46, позаминулий було набагато менше 32, і попередній рік там 56, по-моєму, або 54, перепрошую. Ось. Що стосується цього року, в нас вже порядка 200 пожеж є. Що стосується причин, то в більшості випадків по причинах можна виділити це необережне поводження з вогнем.
Традиційно.
Традиційно, да, це електромережа, порушення правил монтажу і так далі, і експлуатація електромережі, і, мабуть, пічне опалення буде в нас виходити на третє місце.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну, власне, от ви перед цим говорили, що ведеться роз'яснена робота щодо надзвичайних ситуацій, як себе вести. Чи ведете роз'яснювальну роботу з приводу запобігання пожежам? Тому що щороку, з року в рік, як би хто не говорив і не зволікав, людина така істота, що можливо статися все.
Звичайно.
Так?
Да, звичайно, ця робота проводиться, досить багато проведено заходів в цьому напрямку. І якщо про навчання, яке я говорив трошки раніше, активізувалось роз'яснення, скажімо, нещодавно, в минулому році, то там робота велась постійно. Її так само можна розділити на декілька етапів. По-перше, це є засоби масової інформації, через які через газети, радіо, телебачення розповсюджуємо відповідну консультативну інформацію, застережливу. Є Знову ж таки, навчання в нас і в навчальних закладах, і навчання проводиться керівників по питаннях пожежної безпеки, окремо виділений, скажімо так, цикл того самого навчання. Крім цього, в нас в області заведена практика відпрацювання населених пунктів. Тобто одним нашим підрозділом в кожному районі в місяць береться дві сільських ради, які виїжджають наші працівники і спільно з сільськими головами проводять профілактику пожеж. Ну, як правило, більшу увагу звертають на прошарок населення соціально незахищений. Тому що якщо взяти статистику загиблих, на жаль, це люди похилого віку, це люди, які зловживають алкоголем, це, на жаль, і дітки, звичайно, ну, скажімо, які ще за своєю недосвідченістю теж так само можуть використовувати якісь там предмети, які призвести до пожежі, а також потім неправильно зорієнтуватись. Більшу увагу приділяємо там і, в принципі, готовий сказати, що робота досить потужно ведеться в цьому напрямку.
Зрозуміло. Ну і, власне, із становленням сухої погоди і вже на зближенням справжньої весни на Волині почастішали випадки масового неконтрольованого випалювання сухої трави і чагарників. Навіть цими вихідними було зафіксовано загоряння торфовища у Старовижівському районі. Звісно, пожежу ліквідували, але це перший тривожний дзвіночок. Скажіть, будь ласка, чи є взагалі ефективні методи боротьби з такими зловмисниками?
Да, це проблема нашого краю, в принципі, не тільки. Основною, скажімо, як би то правильно виразитись, основною проблемою є несвідомість тих громадян, які безпосередньо проводять випалювання цієї посуші. Звичайно, для того, щоб в полі виросла нормальна нова свіжа трава або там інший там врожай, необхідно за цим полем дивитись, необхідно його орати, косити і так далі і тому подібне. А це і кошти, пальне, це і час, і якісь там зусилля. Тому наш народ любить взяти і пустити півня, грубо кажучи. Да. Тобто це, ну, призводить до досить негативних наслідків. У нас дуже багато виїздів, у нас дуже багато витрат на гасіння таких пожеж. Крім цього, хочу сказати, що ці пожежі призводять сухої трави. Тільки в цьому році у нас горіло 4 будівлі. В тому році був і загиблий, який внаслідок от іменно по цій причині, скажімо, сталася пожежа. Ми стараємося Боротися з тим, знову ж, перше, це роз'яснювальна робота, і друге, спільно з екологічною інспекцією, якісь виїжджаємо на ті пожежі, встановлюємо паліїв, і екологічна інспекція має право застосувати заходи адміністративного впливу до тої людини, яка, скажімо так, своїми діями причинила виникнення пожежі.
Ну, це трапляється протягом цілого року. Восени палимо сухе листя, хоча заборонено, закон це кардинально забороняє робити. Так, навесні ми палимо все, що залишилося після зими, щоб поновити землю.
Так.
Можливо, треба зробити міру покарання жорсткішою, якщо люди не беруть до уваги ці зауваження, рейди, які ви проводите разом з екологічною інспекцією.
Ну, я, звичайно, погоджуюсь, але для встановлення міри покарання, скажімо так, є інші інстанції, тобто вони приймають рішення. На сьогоднішній день ми є органом виконавчої влади, тобто ми вже працюємо по тому законодавству, яке нам дали для того, щоб керувати відповідними процесами.
Зрозуміло. Ну а взагалі, скажіть, будь ласка, ну, власне, екологи наполягають на тому, що таке спалювання не лише шкодить навколишньому довкіллю, а й здоров'ю людей. Можливо, є альтернативи цьому спалюванню, і людям треба провести роз'яснювальну роботу, щоб не було щороку цих проблем.
Ну, звичайно, я з вами погоджуюсь, що це діяння по спалюванню сухої трави, вони шкідливо впливають як на територію навколишнього середовища, так, кажу, на добробут і людей, і багато інших факторів. Але що стосується міри, знову ж таки, покарань, ну, тут я вже на цьому зупинявся.
Ні, йдеться про альтернативу випалювання. Можливо, замість того, щоб спалювати сухостій.
Замість того, щоб спалювати, треба його косити, прибирати, орати. Треба за ним дивитись, треба бути господарем на своїй землі.
Зрозуміло. Якщо говорити про інший аспект вашої діяльності, скажіть, будь ласка, яка взагалі з цього року ситуація з розливом річок? Чи є загроза підтоплень, зокрема у поліських районах, де традиційно потерпають господарства і поля навесні, від коли затяжні і багато снігу випало? Цього року маємо незвичну зиму, не холодну і без затяжних великих снігових покровів. Чи будемо сподіватися, що і надалі так буде і підтоплення оминемо?
Ну, я думаю, що ну, цього рівня, значить, рівні річок в нас знаходяться практично на мінімальних відмітках, якщо рівняти попередні і аналогічні. І, в принципі, як такової загрози підтоплення поки що не передбачається, якщо не буде якихось таких великих злив, ну, затяжних і так далі, тому подібне. Але разом з тим, в нас на Волині виходить парадоксальна ситуація. Якщо в нас повінь, то в нас не горять торфи, тому що рівень ґрунтових вод високий і, скажімо, Торф просто не має можливості розгоріти, тому що він сирий. На сьогоднішній день ситуація абсолютно навпаки протилежна. Тобто в нас починають горіти торфи, коли навесні, коли це практично, ну, таке дуже рідко трапляється. Тобто рівень ґрунтових вод невисокий. І тому зараз спільно з управлінням водного господарства, спільно з органами місцевої влади готується також проєкт розпорядження голови адміністрації, відповідно, для того, щоб виконати ряд заходів, щоб затримати воду, не спускати її, а навпаки затримати в наших меліоративних каналах.
Тим паче, що вже перші загоряння торфовищ вже були цього тижня.
Так, в Яревищі, да, вже в нас в Старовижівському районі вже торфовища горіли, 2 дні здійснювали заходи по ліквідації цієї пожежі.
Зрозуміло, з травня минулого року Волинь приймає також переселенців зі східних і південних областей України. Скажіть, будь ласка, ну скільки взагалі нині родин перебуває на Волині, які залишили проблемні території східних регіонів і Автономної Республіки Крим?
Значить, на сьогоднішній день на території області знаходиться 3560 осіб, які вимушено переселилися з районів проведення антитерористичної операції, а також Автономної Республіки Крим.
Скільки взагалі область може прийняти, якщо говорити про цифри? Наскільки потужно ми можемо прийняти і розраховані можливості і житла?
Зрозуміло. Значить, в області створений відповідний резерв житла, які готові представити переселенцям для того, щоб вони могли там розміститись. Цей, скажімо так, перелік постійно коригується, там одні люди приїжджають, другі, ну, скажімо, постійно. Але на сьогоднішній день ми маємо порядка 600 місць резерву. Тобто в нас порядка 200 місць в індивідуальному житловому секторі. В нас десь 150 місць для дітей без батьківського піклування, тобто це сиротинці, школи, ліцеї і так далі, де ми можемо розмістити цю категорію людей. І порядка 200 місць можна буде розмістити людей в санаторно-профілактичних закладах, але за рахунок, звичайно, фінансування їх місцевими органами влади. Тому
Чи взагалі виникають якісь труднощі з поселенням, якщо люди приїжджають?
ми... Ну, звичайно, да. У нас тільки на початку з початку цього року 650 чоловік прибуло. Відповідно, ми бачимо, що за кожного дня в нас на Волинь приїжджає порядка 15-20 чоловік. Їх треба розміщати. І то наявного фонду житла, який ми маємо на сьогоднішній день, скажімо, недостатньо. Тому на минулій неділі, знову ж таки, головою обласної державної адміністрації підписане доручення, яким зобов'язано голів районних державних адміністрацій, які відповідно до закону про внутрішньо переміщених осіб зобов'язані забезпечити розміщення людей. От, цим розпорядженням рекомендовано створити додатковий резерв місць Робота на даний час продовжується. Я думаю, що на протязі тижня-двох у нас буде свіжа інформація і цей резерв збільшений.
Ну і, власне, на завершення нашої розмови, скажіть, будь ласка, якщо людина тільки що приїхала, до прикладу, зі Сходу чи з Криму, так, куди їй треба звертатися, куди їй потрібно телефонувати, щоб облаштувати своє життя в нашій області?
Зрозуміло. Ну, готовий сказати, в області діє штаб із соціального забезпечення внутрішньо переміщених осіб, який очолює заступник губернатора, і куди входять всі представники відповідних служб, які можуть бути, скажімо, допомогти у вирішенні відповідних там проблем цим переселенцям. Це і пенсійний, там, і соціальний захист, і Державна служба надзвичайних ситуацій, правоохоронні органи, ну, так далі, тому подібне. Координує діяльність цього штабу Державна служба надзвичайних ситуацій. Тому, якщо людина приїхала і зовсім не знає, куди їй піти і що їй зробити, хай набере 101. У нас там лінія працює, знову ж таки, цілодобово, плюс до того є консультаційні пункти, на які може переключити, є можливість диспетчера і надасть відповідну консультацію. Навіть у випадку, що не буде стосувати специфіки нашої служби, допустим, пенсійне забезпечення чи ще щось, ми в межах роботи штабу ці питання розглядаємо і або спрямуємо безпосередньо людину туди, або через нас якось дамо більш якісну консультацію.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, ви дивилися програму «Тема дня». Сьогодні у цій студії ми обговорювали те, наскільки готова наша область до надзвичайних ситуацій. Бережіть себе і рідних, і до зустрічі на каналі «Нова Волинь».
Побачення.